ЦНАП у Добропіллі продовжує свою роботу попри складну безпекову ситуацію. Найпопулярнішою послугою тут залишається реєстрація нерухомого майна.
Реєстратор у нас в громаді було два реєстратора, на даний час залишилась одна, тому що інший реєстратор уїхала в евакуацію. І ну, продовжуємо приймати людей, ті, які в нас були зареєстровані в чергу до грудня місяця, всі йдуть на свою чергу.
Сьогодні, коли Україна живе в умовах війни, уряду неабияк важливо знати кількість людей, які у разі потреби стануть на захист держави. Збір такої інформації стартував від 18 травня і тривав до 16 липня. Одним із способів оновлення даних було звернення до ЦНАПу.
Нещодавно ми закінчили надавати людям таку послугу, як оновлення даних військовозобов'язаних. Цією послугою в ЦНАПі скористалося 2500 громадян. Так, були великі черги, але ми справилися і всі бажаючі змогли отримати дану послугу у ЦНАПі.
За словами начальниці ЦНАПу, установа продовжує свою роботу у штатному режимі.
На зараз ЦНАП продовжує свою діяльність. Ми працюємо в штатному режимі, надаємо всі послуги. Окрім послуг Державної міграційної служби, це таке як оформлення паспортів, і видача посвідчення водія також не надається в ЦНАПі.
Звернутися за допомогою фахівців місцеві можуть з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години.